І сьогодні я хочу вам відповісти на одне дуже цікаве питання декількома пунктами, тому відповідь буде дуже розширена. Це питання звучить так. Навіщо зараз інвестувати, забирати у себе якусь частинку грошей сьогодні і сподіватися на якесь там майбутнє, якщо воно може просто навіть не наступити? В рамках війни це дуже така велика проблема. Але все ж таки я вважаю, що інвестувати дійсно потрібно, і зараз вам розповім, чому саме я інвестую зараз, сьогодні віддаю частину своїх прибутків для того, щоб в майбутньому мати можливість забрати їх з приростом. І вам раджу робити саме так. Поїхали! Ну, давайте подумаємо, куди можна витратити взагалі всі свої гроші, ось які ми там накопичили за якийсь час, що б я зробив, наприклад. От якби мені сказали, завтра ти вже все, а тому ти можеш витратити всі гроші зараз, ну що, якусь там квартиру, машину круту, ще щось, ну навіщо? Який в цьому сенс? Просто щоб воно було, ну воно є, добре. Чому я не купую зараз нерухомість для власного житла, щоб там жити? Тому що можу просто орендувати сьогодні одну, в іншому місяці іншу, потім ще якусь іншу, і жити в різних куточках країни, жити в різних квартирах. Навіщо мені купувати якусь одну? Круту машину просто на всі гроші витратити і купити собі якусь круту-круту тачку? Навіщо? Покататися на ній один тиждень, звикнути до неї, можливо, поцарапати її і щоб навіть не було грошей на її ремонт? Ну добре, залишимо гроші на ремонт, буде крута тачка і все. Гола дупа. Ну, якісь круті шмотки, бренди, ще щось. Мені це взагалі не цікаво. Ось я дивлюсь там всяких різних блогерів, які купують собі там кросовки по тисячі доларів, там ще якісь шмотки, куртки, там десятки тисяч доларів, сумки якісь. Мені це не цікаво, ну взагалі. Мене влаштовують кроси за $100, і це, я вважаю, дуже круто, тому що вони дійсно якісні. Оригінальні Nike, Adidas, New Balance. Шикарно. Навіть потім, колись там, коли буде багато грошей, я не буду купувати собі якісь круті кроси за тисячі доларів. Я просто не вважаю це правильним використанням цих грошей. Тому на питання, як би я витратив всі свої гроші отак от просто зараз, я не знаю. Ну, на якісь речі я б точно не витрачав. Ну, мені це просто не потрібно.
Хочу з вами поділитися деякими напрямками, в які особисто я зараз інвестую. І, чесно кажучи, раджу майже всі ці напрямки саме для вас. Перший основний напрямок – це моя основна справа. Це ось цей проект CryptoKyiv. Ним я займаюсь зараз найбільше часу. Я роблю відео, я готуюсь, я розвиваюсь, я читаю якусь інформацію, я проходжу якісь курси фінансові для того, щоб краще розуміти це все і краще розповідати вам про це все максимально простою українською мовою і робити український контент. Тобто це проект CryptoKyiv. Він потребує багато інформації, багато знань, багато грошей, багато техніки. Це є мій бізнес. Тому я раджу кожному з вас робити якийсь свій бізнес, ваш основний напрямок. Далі, я інвестую в криптовалюти і я інвестую в фондові біржі. Посилання, до речі, є в описі під відео, можете заходити, реєструватися та дивитися мої відео, в яких я все максимально детально розповідаю. Тобто вважаю, що це дійсно треба робити. Криптовалюти та фондова біржа, спекулятивні інструменти та інвестиційні інструменти. А також зараз я розробляю свої IT-продукти. Це була моя така мета, про яку я дійсно мріяв. Я це хотів зробити. Я не є програмистом, я не є дизайнером, я не можу сам це зробити. Мені потрібні були гроші та люди, які можуть допомогти мені реалізувати ті проекти, які мені цікаві, в яких я бачу майбутнє. І зараз ми займаємось командою саме реалізацією одного з таких проєктів. Поки що вам не буду розповідати про нього якось детально, але в майбутньому ви побачите цей проєкт на цьому каналі, і ви також дізнаєтесь, скільки можна заробляти на таких проєктів, обов'язково вам це все розповім. Тому використовуйте це. Ваш якийсь основний бізнес, який ви можете робити саме зараз, або ваша якась робота, криптовалютний ринок, фондовий ринок і якісь пасивні інструменти, в які ви можете також вкладатися. На цьому каналі є дуже багато корисної інформації, корисних відео саме про криптовалюту. Можете подивитися та вивчити все, що не знали. А зараз я хочу вам деякий приклад навести, чому треба дійсно трошки освічуватися в сфері криптовалют. Наприклад, ви знаєте криптовалюту ефір. Це друга по капіталізації криптовалюта після біткоїну. І на мережі цієї криптовалюти, на цьому блокчейні виконується дуже багато різних сервісів, програм, проєктів. Тобто це дуже велика мережа. Але У цієї монети, у цього проекта є одна проблема, яку треба вирішувати. Це вартість транзакцій та масштабування. Якщо ви робили перекази в мережі ERC20, то ви помічали, що вона набагато дорожча, ніж інші мережі. Деякі, не всі, звичайно. Наприклад, біткоін ще дорожче. Так ось, проблема є те, що треба масштабуватися. На ефірі зроблено дуже багато різних проєктів, але він потребує ще більшого масштабування. Бо якщо це не зробити, то комісії можуть досягати навіть $500 за одну транзакцію. Про це наголошує сам Віталік Бутерін. Ось вам стаття, яку написав Forbes. Можете перейти, посилання залишаю та почитати більш детально. Ви розумієте, що якщо не вирішити таку проблему, то це може дуже сильно задампити ціну. Тому команда зараз займається саме вирішуванням цього питання. Але є криптовалюти, наприклад, проект 1inch, в якому такої проблеми просто не існує. Чому? Тому що взагалі комісії безкоштовні. Тобто, якщо ви відправляєте криптовалюту в рамках мережі, то у вас не буде взагалі жодної комісії. І ви повинні розуміти, що такої проблеми тут просто не існує. Взагалі, чому мені подобається сама оця екосистема 1inch, я особисто користуюсь, посилання на гаманець залишаю в описі під відео. Ви можете користуватися децентралізованим гаманцем. Ви можете зберігати вашу криптовалюту, сід-фраза буде знаходитися лише у вас, ні на біржах, ні ще десь. Лише у вас. Гаманець повністю децентралізований. Він не потребує KYC реєстрації. Ви не повинні давати свої паспортні дані чи ще якусь інформацію. Він повністю анонімний. Ви можете відправляти гроші, ви можете користуватися DeFi сервісами, ви можете обмінювати в рамках 1inch одну криптовалюту на іншу криптовалюту, і вам для цього не потрібно навіть криптовалютні біржі. Також ви можете користуватися мостами і переводити токени з однієї мережі в іншу, саме на платформі 1inch. І це все можна робити навіть в вашому смартфоні просто так. Тобто це все упаковано максимально круто, вам навіть не треба заходити кудись там з комп'ютера. Це все робиться дуже легко з вашого телефону. Про це я робив декілька відео, можете перейти та подивитися. Також стейкінг 1inch. Є дуже багато різних видів стейкінгу, де ви можете тримати свої монети і накопичувати їх за рахунок стейкінгу, цим самим зменшити ціну вашого входу. Особисто я так роблю і про це знімав також відео. Мені здається, що це дуже класно. І взагалі мережа 1inch особисто рекомендую закачати гаманець, створити. Додаток є на iOS та на Android, подивитися відео про користування і просто почати користуватися, тому що це дійсно вигідна децентралізована платформа. Хочу привести вам одну цікаву аналогію.
Я раніше, коли дуже мало грошей було, часто купував якусь техніку в кредит. Ось, наприклад, свою другу камеру я купив в кредит на 2 роки і виплачував там, якщо я не помиляюсь, по 700 гривень кожного місяця. І ось вам така аналогія. Якщо ви купуєте якусь техніку або взагалі щось інше в кредит, то ви отримуєте зараз ці гроші, якими користуєтесь, наприклад, 100, наприклад, 1000 доларів, да, якусь техніку. Але через деякий час ви віддасте 3000 доларів своїх відсотками, місяцями, ще якось. Тобто ви зараз взяли менше, ніж віддасте потім, в майбутньому, більше. А ось з інвестиціями навпаки. Ви зараз, наприклад, вкладаєте 1000 доларів, і через декілька років ви зможете забрати вже 3000 доларів. Це цифри просто як приклад. Приклад того, що ось це майбутнє, воно завжди наступає. І воно наступає набагато швидше, ніж вам би цього хотілося. Треба віддавати свої борги, треба платити за квартиру, треба те, те, те. І коли ти сьогодні думаєш, та це колись там буде не скоро, воно обов'язково буде, і ти обов'язково за це заплатиш. Так навіщо віддавати більше колись там, яке наступить, якщо колись там, яке наступить, можна забрати більше? Тому я обираю саме інвестиції, а не різного роду кредити на якісь речі, які мені навіть не потрібні. Ще один пункт, про який я хотів би вам сказати, так це максимально вигідні покупки різних об'єктів, різних активів в кризисні часи. На початку війни багато людей намагалися виїхати з країни, розпродавали свої квартири, автівки, бізнеси і виїжджали. Можна було не квапитися. Наприклад, якби у вас були гроші, ви б могли просто все залишити і виїхати. Якщо у людини немає грошей, немає якихось накопичувань, вона просто намагається якомога швидше скинути це все. А в такі часи, в кризисні, як війна, небагато бажаючих купити його квартиру або якийсь його бізнес, тому що дійсно люди думають, а що там буде з цим бізнесом, що там буде з тою квартирою, чи взагалі вона буде там ще нам належати. І небагато бажаючих купити, тому ціна дуже сильно падає. І ось в такі часи ви можете скуповувати такі об'єкти у таких людей, і потім, коли війна закінчиться, ви зможете, ваш актив стане набагато дорожче. І таким чином ви в цей кризис, в цей темний час можете зробити так, щоб в майбутньому у вас було більше грошей, ваш капітал був більше. А якщо у вас немає грошей, якщо у вас немає якогось капіталу, яким би ви могли керувати в такі часи, ви просто пропускаєте ці пропозиції, вони проїжджають, як отой потяг, і ви можете таки дивитися і рахувати вагони, тому що інші в ці вагони застрибують, а ви стоїте, у вас немає квитка. Ось і все. Я дуже добре пам'ятаю той час, коли треба було важко фізично працювати. Я працював кур'єром, я працював продавцем в магазині, розкладав товар, я робив гроби та пам'ятники. Багато фізичної роботи використовував, навіть лопатою працював. І я дійсно пам'ятаю, що таке заробляти там 300 гривень за один день, працюючи кожного дня зранку до пізнього вечора. І в той самий час у мене не було можливості якось інвестувати, відкладати гроші. Але якщо у вас є така можливість, обов'язково це робіть. І зараз розповім навіщо. Дуже часто буває так, що відбуваються якісь непередбачувані обставини, про які ви навіть не думали. Це дуже часто може бути якась проблема з здоров'ям або якісь витрати, про які ви не думали, вони були незапланованими у вас, але їх треба зараз оплатити, або щось погане станеться. Так ось, якщо у вас немає якогось капіталу, якщо у вас немає якоїсь заначки, якщо ви витрачаєте кожного дня там всі свої гроші, які ви заробили, і живете від зарплати до зарплати, то в такому випадку у вас просто не буде можливості заплатити там за якусь, можливо, операцію, або за якісь ліки, або ще щось, те, що вам срочно знадобилося, вам або вашим якимось близьким. Це перша і дуже важлива умова, чому дійсно потрібно відкладати, інвестувати і накопичувати ваші гроші, щоб у вас просто або не виникали такі обставини, або щоб ви були до них готові. Також хотів би сказати, що є два типи людей. Перший тип – це люди, які щось створюють. Вони роблять якісь бізнеси, якісь активи, вони не можуть просто так жити і споживати. Я хотів би себе долучити саме до цього типу. А є другий тип людей, які споживають. Вони споживають якісь продукти, все, що їм не потрібно. Вони купують, купують, купують. Вони думають, що їм треба ця кофта, що їм треба там цей телефон новий, що їм треба якась штука, яка найкрутіша, ось вона вийшла, ось вона точно треба, але по факту вона їм не треба. І вони більше витрачають. Вони витрачають і віддають свої ці гроші та ось цю енергію тим людям, які створюють ці продукти.
Обирайте самі, ким ви хочете бути. Я, чесно кажучи, не знаю, чи можна це якось натренувати в собі. Думаю, що можна. Але я помічаю в собі, що дійсно, коли в тебе з'являються гроші, і ти раніше просто хотів накопичити на якусь покупку та витратити їх, і ти точно знав, що тобі треба саме ось це, бо на більше ти навіть не можеш дивитися, бо це нереально. Але якщо в тебе є гроші, ось, наприклад, я купував нову камеру. Я міг купити будь-яку камеру, але навіщо? Мені не потрібна якась дуже-дуже крута камера, тому я беру камеру, яка мені дійсно потрібна. Так само було і з MacBook, і з іншою технікою. Тому, якщо у вас є гроші, ви можете купити все, що хочете, але потрібно купувати тільки те, що вам потрібно. Також думайте про те, як бути тією людиною, яка більше створює якихось нових продуктів та напрямків, ніж споживає. І також я хотів би вам сказати таку цікаву фразу, я думаю, що треба її дійсно запам'ятати, що гроші, вони, можливо, і не вирішать ваші всі проблеми повністю, да, які у вас є, але вони вирішать набагато більше різних проблем, ніж будь-що інше. Тобто нічого іншого в світі не вирішить стільки проблем, скільки можуть вирішити саме гроші. Як би це банально не було, як би це, так сумно не звучало, можливо, але це дійсно правда. І якщо у вас є гроші, ви можете послати нахер людину, яка вам не подобається, яка вас на роботі заставляє щось робити. Ви просто знаєте, що якщо вас звільнять, у вас є капітал, ви можете декілька років навіть не працювати, просто так жити в тих самих умовах, не гірше, і у вас є гроші. Ви просто розумієте, що ви залишаєтесь в безпеці. А якщо у вас взагалі немає ніякої заначки, вами можуть маніпулювати, вам можуть сказати, якщо ти це не зробиш на роботі, я тебе вижену. І потім ти робиш це. І вони потім кажуть знов, зроби ще це, і це, і це, і сідають тобі на шию, і там сидять. Якщо у тебе є гроші, ти можеш йому сказати просто, та йди ти в сраку, звільняй, мені байдуже. Тому що в тебе є гроші на житло, гроші на їжу і є час для того, щоб знайти нову роботу або опанувати якусь нову спеціальність. І я вважаю, що гроші – це є наша свобода. Тому я сподіваюся, я відповів на питання, чому я інвестую зараз і забираю в себе зараз, для того, щоб в майбутньому мати шанс отримати більше грошей. Для того, щоб в майбутньому, яке обов'язково настане, це точно, це факт, і тоді отримувати більше, ніж я віддаю зараз.
Я вважаю, що це дійсно правильно. Що ж, друзі, я сподіваюся, відео стане для вас корисним. Обов'язково підписуйтесь на канал та ставте свій величезний ось такий царський лайк. А також в коментарях можете написати, чому ви вважаєте, що зараз треба вкладати гроші, або чому ви вважаєте, що гроші вкладати не треба і треба жити лише одним днем. Мені дійсно буде цікаво почитати ваші коментарі, тому обов'язково прочитаю все. На цьому все. Слава Україні та слава ЗСУ. Бувайте!